Мої вітання! Ви на каналі Nevidchepna думка. До вашої уваги мудрі висловлювання відомих письменників та мислителів про людські стосунки та образи. Ображають і друзів, і ворогів, бо перших ображати легко, а інших приємно. Чим більше людина схильна кривдити інших, тим гірше вона сама переносить образи. Страшні і скривджені завжди чекають нагоди помститися. Ті, які ображають, завжди бояться відплати. Тебе образила добра людина? Не вір цьому. Погана? Не дивуйся. Пам'ять та совість ніколи не зійдуться в тому, чи потрібно прощати образи, чи ні. Зрозуміти значить пробачити, чи образитися ще більше. Терпіння образи – це заклик до нової. Якщо осел тебе буцнув, не відповідай йому тим самим. Образник або сильніший за тебе, або слабший. Якщо слабший, змилуйся над ним. Якщо сильніший, пошкодуй себе. Образи від можновладців треба зносити не просто терпляче, а з веселим обличчям. Якщо вони зрозуміють, що справді зачепили вас, обов'язково спробують ще раз. Що скоєно без наміру, не образа. Старайся забути колишні образи. Образити легше, ніж образу стерпіти. Образу легше терпить слух, ніж зір.
Від усіх образ спасіння у забудькуватості. Хто збирається заподіяти образу, той уже завдає її. Найбільша образа, яку можна заподіяти чесній людині, це запідозрити її в нечесному. Пам'ять та совість завжди розходилися і будуть розходитися в тому, чи слід прощати образи, чи ні. На цьому ставлю крапку. Всі цитати розміщені в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте подобайки. На все добре.